Ягнятник бородатий або бородач належить до родини яструбових. Це один із найбільших летючих і один із найрідкісніших птахів Європи. Бородач поширений у горах Африки, Азії та півдня Європи. Хоча ареал широкий, але в деяких районах вид зустрічається дуже рідко і вважається, що його чисельність загалом скорочується. Світова популяція оцінюється в 1000 … 7000 осіб. Бородач має довжину тіла в середньому 1 метр, а розмах крил — 230 … 280 сантиметрів. Маса тіла становить 4,5 … 8 кілограмів. Самиці в середньому трохи більші за самців. Оперення спини чорно-буре, а голови та черева — білувате або жовте, на шиї та череві часто набуває більш іржаво-помаранчевого кольору, під дзьобом — пучок темного волосоподібного пір'я – борода. Кожен бік морди розділений товстою чорною смугою навколо очей. На противагу грифам шия та ноги бородачів у пір'ях. Збільшене оперення, ймовірно, пов'язане з відмінностями в раціоні, оскільки бородачі харчуються переважно кістками. Молоді бородачі мають темно-сіро-коричневе забарвлення, з трохи світлішим сіро-коричневим черевцем та темно-коричневим або чорним кольором голови та шиї. Бородачі ведуть денний спосіб життя. Хоча зазвичай вони живуть поодинці, зв'язок між розмножувальною парою часто досить тісний. Гніздо на скелях являє собою величезну купу гілок, яка сягає 1 метра в діаметрі. Гніздо містить одне або два яйця, насиджує переважно самиця 55 … 60 діб. Середня тривалість життя у дикій природі приблизно 21 рік. У неволі бородачі живуть більш як 45 років. Цей вид літає шукати їжу на величезній відстані до 700 кілометрів за один день, використовуючи високий політ. Його основна їжа – падло, причому раціон включає значну частку кісток – до 85%. Після чого птах отримує харчування з кісткового мозку. Решту його раціону складають черепахи, а іноді також ослаблені копитні, птахи та інші дрібні тварини. Зазвичай він не бажає конкурувати з грифами за туші та терпляче чекає, щоб поїсти. Кістки з'їдає цілими, розбиває дзьобом, б'є об землю або підіймає та скидає з висоти на тверду скелю. З черепахами бородачі поводяться так само. Ворогами пташенят бородачів є круки, беркути, білоголові сипи та інші бородачі.
Найбільші загрози є незаконне отруєння приманок, розставлених для хижаків, переслідування, деградація середовищ існування, порушення порядку в місцях розмноження, недостача доступності їжі, зіткнення з лініями електропередач і вітровими турбінами. Отже, бородач – великий птах, що має не тільки незвичайну зовнішність, а й унікальну дієту. Живлячись падлом, бородачі знищують напівзогнилі залишки і допомагають захистити екосистему від хвороб. Бородачі не чинять жодної шкоди людям, але дотепер переслідуються фермерами через хибні уявлення про загрозу для ягнят, що відображено у назві ягнятник. Збереження бородача – це безсумнівна інвестиція в здоров'я планети. Дякую за увагу.